Сьогодні розглядаємо тему правопис закінчень іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Закінчення ом, ем, єм. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про іменники. Які роди мають іменники? Які ми знаємо відмінки? На які питання відповідають іменники в орудному відмінку? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Сьогодні ми поговоримо про правильне вживання закінчень ом, ем, єм в орудному відмінку однини в іменниках чоловічого роду. Запишіть в зошиті дату, класна робота. Для хвилинки каліграфії повторюємо письмо великої та маленької букви К і поєднання з іншими літерами. Перегляньте відеоурок самостійно, а ми з вами попрацюємо з підручником. Словникова робота. Слово тролейбус. Зверніть увагу, куди падає наголос, і на написання цього слова. Записуємо тролейбус. Нам треба поділити це слово для переносу. В цьому слові у нас з вами три склади. І для переносу ми можемо поділити це слово таким чином. Тролейбус. Пригадаємо і запишемо інші види транспорту, які також є словниковими словами. Це слова трамвай, автобус і таксі. Поставте відео на паузу, охайно, красиво зробіть записи в зошиті. Сторінка 56, вправа 154. Прочитаємо подані групи іменників, визначити рід, число і відмінок. Сир Мирон, олівець, чиж, глядач, душ, гравій, Віталій. Всі ці іменники мають чоловічий рід, число однина, називний відмінок. Звертаємо увагу на кінцевий приголосний основи. Який він? Твердий, м'який, шиплячий ж, ч, ш чи голосний та на закінчення. Отже, дивимося. Перша пара сир, Мирон.
Основа твердий приголосний. Олівець, основа м'який приголосний. Чиж, глядач, душ, основа на шиплячі приголосні закінчується ж, ч, ш. І остання пара гравій, Віталій закінчується й. Основа закінчується на й. Далі вам пропонують в підручнику розглянути таблицю змінювання іменників чоловічого роду в орудному відмінку. Отже, якщо у нас тверда основа сир, Мирон, то ми маємо закінчення ом. Якщо у нас м'яка основа ць або основа закінчується шиплячими чиж, глядач, ду, ш, то тоді ми маємо закінчення м, олівцем, чижем, глядачем, душем. І якщо основа закінчується на й, то ми маємо закінчення єм, гравієм, Віталієм. Поставити відео на паузу і переглянути таблицю. Далі правило таке. Іменники чоловічого роду з основою на твердий приголосний в орудному відмінку однини мають закінчення ом. Іменники чоловічого роду з основою на м'який приголосний та ж, ч, ш в орудному відмінку у формі однини мають закінчення м. Іменники чоловічого роду з основою на й в орудному відмінку мають закінчення єм. Це правило вам необхідно вивчити для правильного письма, грамотного. Зробіть гімнастику для очей. Продовжуємо працювати. Вправа 155. Виконуємо письмово, сторінка 56. Нам потрібно поставити слова у форму орудного відмінка. Записати подані іменники в три стовпчики, які в орудному відмінку однини мають закінчення ом, закінчення єм, закінчення м. В зошиті записуємо вправа 155, ділимо аркуш орієнтовно на три колонки і ставимо закінчення ом, м, єм. Поставте відео на паузу, зробіть оформлення в зошиті. І починаємо з вами працювати. Отже, у вас готова табличка така, і ми з вами міркуємо. Слово Анатолій закінчується на «й», тому в орудному відмінку ким? Анатолієм. Записали.
Сусід – основа на твердий приголосний, тому ким сусідом, закінчення ом. Наступне слово обрій, основа на й, отже, обрієм. Наступне слово зошит, основа на твердий приголосний, тому зошитом. Клас, основа на твердий приголосний в орудному відмінку класом. Герой, основа на й закінчується, отже, героєм. Ананас, основа на твердий приголосний, тому закінчення ом, ананасом. Грудень, основа на м'який приголосний, тому груднем. Горобець, основа на м'який приголосний, тому закінчення м, горобцем. Успіх, основа на твердий приголосний, тому закінчення ом. Вірш, основа на ш, тому віршем. Вуж, основа на ж закінчується, тому вужем. М'яч, основа на ч закінчується, тому м'ячем. Олексій, основа на й, Олексієм. Змій, основа на й, змієм. Поставте відео на паузу і запишіть, якщо ви не встигли. Самостійна робота, онлайн-завдання у вас є посилання в самому уроці. Виконати, зробити скриншот, додати до. Домашнє завдання, вправа 157, вибіркове списування. Слід прочитати слова, виписати іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини, позначити в них основу і закінчення. Тобто ви не всі слова списуєте, а тільки іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини. Орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Отже, на гаражі, на чому не підходить. Гаражем, чим. Ось наше перше слово. Стілець, що не підходить. Обрієм, за обрієм, за чим підходить. І так далі самі підставляйте запитання до іменників і випишіть їх. Далі ви позначаєте основу і закінчення. Наприклад, слово гаражем у нас з вами закінчення «м», Основа – це частина слова без закінчення. Запишете в зошиті домашня робота, вправа 157 і виконайте. Наш з вами підсумок. Пригадайте і розкажіть, користуючись правилом, яке закінчення мають іменники чоловічого роду в орудному відмінку, в яких основа закінчується на йотований приголосний, на м'який приголосний або ж, ч, ш і на приголосний. Обов'язково відпочиньте, зробіть фізкульт хвилинку і можете приступати до виконання домашнього завдання. Всім пока-пока, бережіть себе.